Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я кажу про те, що чим цінна наша компанія, тим, що я рекомендую, то й роблю. І, як кажуть, хочу, щоб ви робили те, що, в принципі, ну, якщо логічно подумати, що я собі ж гірше не хочу робити, да? Дивіться, дивіться, я вам казав, там, ставте в минулому відео, поставте на прискорене відрощування ріпак. Це ліпше, аніж поставити, колеги, цей. Ось бачите, і малесенький ріпачок поставили. Ну, різний же ж є ріпак. Різний, різний. Ось бачите, і маленький, і великий є. Ось великий, ось гляньте, який є у нас є, да? Хтось казав, що треба, щоб було 8-10 листків. Я не знаю, скільки тут листків, бо хлопці пообрізали, тут така розетка, що мама не горюй. Тобто, ось порозставляли ми на вікні різні, різні екземпляри. Звісно, там дуже малесенький оцей може тут і дуба дати, да? Але по великому рахунку будемо бачити, що з великим буде. І по густоті, і по всьому іншому. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам.